До самого актуального, як робити біогумус у себе в господарстві.
Як робити вдома? Як робити вдома?
Да.
Ще раз кажу. Якщо ви хочете щось у себе зробити, значить, ви повинні роздрібляти ваші відходи. Я вже розповів, да, що ну, логічно. У хробаків немає ще зубів.
Зубів.
У них немає зубів. Вони, то, що деякі там кажуть, що хробаки поїдають якісь там корішки, це неправда. Це незрозумілі люди, просто нерозумні, які так кажуть. Хробаки можуть, і вони роблять, вони вставляють у рота піщинки і перетирають уже то, що слізисті, якщо ви знаєте, вже таке, ну, листя слизисті, щось вони дотирають за допомогою вставних ну, цих піщинок.
Диви, які Вже зовсім, зовсім готове.
Мгм.
От. Тому і треба додати землю, якщо ви, я чому так і веду логістично, ви покидали, наприклад, уже подрібнене щось, подрібнена мілко, а потім треба обов'язково кинути зверху шар землі.
Перекинули землею.
Бо в землі є, по-перше, дуже багато біоти, различні бактерії, які переробляють оці відходи, що ви кинули. І по-друге, там є і піщинки, які використовують хробаки. І по-третє, ви повинні гарно
Перемішувати.
полити.
А.
Не чекати, коли дощ прийде, Бог дасть чи Бог не дасть. А Бог може 2 тижні не давати. Розумієте? І ваші хробаки.
Ну, да, не буде чим.
Вот. Це по-друге. По-третє, от такі шари ви повинні перемішувати. Земля з відходами. От. Перемішувати. І ще, і зверху закладати якимось шаром, от, наприклад, трави, ну, щоб не висушувалася земля зверху. Бо якщо суха земля, там хробаки не ростуть, вони будуть тільки працювати внизу. Ще у вас багато цих коробів, от, наприклад, короб, да? Вони дуже великі дирки і стоять на таких місцях, де провітрюються і сонцем просушуються. І тому там не буде навіть компост гарно вироблятися, бо там бактерії.
Мгм.
Ну,
Тобто треба зробити стінки для ємкості.
Ні, треба зрозуміти спочатку, де треба поставити. Поставити десь в затишному місці, де мало сонця. Якщо є сонце, значить закрити якось якоюсь кришкою від сонця, бо сонце буде, хробаки же живуть в темряві, так?
Мгм.
Ну як вони будуть жити?
Мгм.
Це по-друге, треба брати більше широкі якісь просторні місця, щоб там, ну, у хробака було місце. Ви ж знаєте, да? Хробаки завжди живуть під цим.
Ну, да.
Якщо ви підняли, там хробаки.
Мгм.
Чому вони там? Туди не доходить сонце, там дерево держить, прохолода, вологість.
Там волога, там
Бо там все, що їм Те ж саме ви повинні просто трошки логічно мислити. Якщо ви поставите там, де вітра Провітрюється, там сухо, там ніякі хробаки, ніякої і бактерій не будуть.
Мікроклімат є.
Зрозуміло, да, це?
Де черв'яки шукали? Там, де дрова рубають, у нас така була ложбина, туди дощ, і там оця колода. Тільки колоду підняв, а їх там.
Завжди, завжди там.
Поймать преступника, надо думать, как преступник.
Ну да. Тому ну, у нас купляли і деякі такі люди, які, знаєте, є зараз вже, вони, як там називаються, всі відходи переробляють. Вони вдома у себе там у відрах вирощують. І є такі, чи в ящиках. Вони дуже помаленьку все це віддріблюють свої відходи, а потім відходи, які ви берете з їжі, ну, з вашої їдальні, вони кислі. Всі ваші відходи кислі. Люди привикли їсти, ну, не, ну, скажімо, неправильно, можна сказати. Хробаки питаються правильно з точки зору
Я кажу, він любить цих хробаків.
лужного балансу, лужно-кислотного балансу.
Скажи.
Багато чого не знали взагалі.
Вони їдять нейтральну пищу.
Перше
Ну, тобі ж 7 повинно бути. Розумієте? 7. Ну, кислотний лужний баланс, pH, він там сімерка це нейтральна, зверху це лужний, а знизу це кислотний.
pH.
Якщо, наприклад, ви їжте картоплю, потім оці шкурки покидали, ці шкурки трохи полежали, вони такі кислі, вони, якщо там будуть лежати довго, там підійти не можна, воно так воняє. Ну, ви, мабуть,
Ну да, є.
бачили, є під Києвом чіпси роблять там, люкс оці чіпси. Так там вони до нас приїздили. Що нам робити? Там люди не можуть жити, не можуть знаходитись, бо там таке.
Сморід.
Зловоння.
Да, ну кажемо, ну киньте що, щолоч киньте якусь. О, як ми до цього не додумались. Ну що, кислота, треба щолоч, щоб нейтралізувати. То зрозуміло, то, що ви їсте, кидати можна, але треба перемішувати з чимось, хоча б з нейтральною, з травою. Розумієте? Трава, це всі відходи, вони нейтральні. От, вся зелень, вся нейтральна. Тому і в їжу рекомендовано їсти, якщо ви їсте м'ясо, шашлик, він кислий, добавте траву. Ви вже нейтралізуєте, краще собі зробите. От.
Вчіться у хробаків.
От. Хробаки як приклад. ЗОЖ. Правильно. І тому треба, якщо вдома, вони знають, треба перемішати, потім вони додають землю чи купляють бактерії. Є такі бактерії, які допомагають більше швидше переробити відходи. Вони називаються Емочки, бакаші, там є різні. Є.
Це в ветеринарній аптеці чи де вони? В аптеці, звичайно.
Ні, вони продаються в магазинах, там,
Як вони називаються? Не,
да, для дачників, там де продаються. Ну, я не використовував, я не можу про це розказувати, бо ми робили біогумус, а це більш швидше прискорення переробці відходів. Ми не могли так купувати, бо у нас було, привозили відходи просто фурами, розумієте? І щоб отримати гарний біогумус, ми використовували, скажімо, у нас повинен бути гной, ну, краще від коровок великих рогатих, бо від свиней він дуже важкий.
Боже, хорош.
Вот. Від коняк можна там лошадей.
Той взагалі м'який, той такий легкий, легкий.
А? Да. І десь 25-30%, а потім додатково давала десь процентів 10 землі. Ну, потім там у нас був ще торф, була трава обов'язково, у нас привозили і картоплю, і там і лук, і моркву гнилу.
Ну, це їжу можна збільшувати.
Ну, воно, якщо треба все це перемішувати, ложити в бурт, вона там перегніває за допомогою бактерій, які є у землі, теж воно за місяць стає вже нейтральним десь. А це все спочатку кисле, але у бурті воно перегніває. У вашому випадку ви повинні щось робити вже у вашому якби відрі або сразу в одному місці.
А дробілки ви не застосовуєте?
Що?
Дробілки. Дробілка. Не оця дробілка, що.
Ну, Нам не потрібно нічого було дробити.
Ні,
Розумієте? Там картопля приїздила така, що гніла, вона текла вже. Що там дробити? Вот. А вітки ми не використовували. Ну, все. У нас ось то, що у нас було, воно все було вже таке вже подрібнене. Якщо ви щось там мало, наприклад, там морква якась, ви кидали, воно перемішувалося за місяць, його з'їдає бактерії. Бактерії його з'їдає, якщо вона внутрі бурта, там велика температура, бактерії працює взимку, чи відкриваєш, і такий шар пару йде, там температура дуже велика. В вашому прикладі ви все повинні розуміти, що ви робите. Ви кидаєте відходи, кинули відро відходів, наприклад, це багато, да? Ну, киньте відро сразу трави. Зверху там киньте там лопату землі.
Пару лопат землі.
І полійте, і полійте.
Плюс ти законспектував.
А перемішувати як часто треба в домашніх умовах?
Якщо ви будете, якщо ви зразу це все робите, ви вже якби перемішаєте, розумієте?
Не треба перемішувати.
Мгм.
Ви вже зразу усе перемішали. А не то, що я прийшла, у мене є відро відходів, я кинула.
Це буде
А про траву, про землю, про воду забула.
Угу.
Да? А, я згадала через місяць. Ну, вибачте.
Угу.
Тоді у вас що буде, то буде. То, що зараз і є.
Угу.
І вона десь через рік за допомогою там, воно якось буде, а це буде не біогумус.
Угу.
Потім, як запускати хробаків? Треба десь 20 сантиметрів.
Голуб зависає, глянь.
Ну,
Б'є. Називається, що це він б'є. Бачите, це порода така.
Ух ти.
Тріпочок з прилітами.
Я полетів, вибачте,
А,
Це дикий якийсь.
та ні, ні, ні.
рідко, рідко можна побачити.
ух ти, і зараз.
У нас я вперше побачила, ближче прилетів, так б'є, б'є, кажу: "Валера, щось з голубом".
Я не знаю.
Він каже: "О, так це ж, ну, як